Сьогодні у нас п'ятниця. Усі підприємства теж наводять на своїй території порядок. Так що дякуємо всім, хто працює, друзі, хто працює. Також і загрібаємо і кругом кладовище. Кругом попідкошували, повигрібали. Усередині працюють також. І це чудово. Це чудово. Оце у нас сьогодні суботничок. Зачищаємо там, де повипилювали, повирубували кущі. А тепер зачищаємо от теремків, друзі, не несіть їх, квіток пластмасових. Не виносьте, не заносьте сюди. Живі квіти доглядать і чудово. І ми вже тут наводимося порядочок. Вже чудово. І нам допомагають дівчата із громади. Працюють, допомагають. Наші всі працівники вийшли. Ті працюють за огорожею. А тут дівчата працюють. Зачищають теж пластик, склянки. Дякуємо, друзі, що допомагаєте. І це чудово. Це дуже приємно. Так що, хто хоче відвідати рідню на кладовищі, друзі, приходьте, не стісняйтеся. Не стісняйтеся, вони вас тут чекають. Наводьте порядок. Наводьте, сміття виносьте у визначені місця. Працюємо. Трудяться всі, зачищають. І це хорошо. Це хорошо. Підзагребем. І просто рівнесенько, гладесенько. І приємно, друзі. І приємно. І приємно. Завершили середину, друзі. Чудово. Працюємо трошки далі. Трохи далі, а тоді ще трошки попрацюємо. І трудимося. Добре. Визбіруємо на території пластик, гіллячки, а потім будемо ще й корчувати. Ще є в нас обсяг робіт. Будемо працювати над цим питанням. Дякуємо, хто допомагає, друзі.
І шановна громада, довожу до вашого відома, надалі поховання відбуватиметься з погодження старостату. Звертайтеся, місця будуть, є, але з погодженням, щоб ми бачили, хто, де, куди, яке місце, які галявини, бо само поховання бажано не проводити, а з дозволу. І це буде чудово. Дякуємо за порозуміння. Спасибі всім, хто допомагав.